Він їздить на Мерседес-Бенц С-класу, що коштує чотири мільйони гривень. Мешкає в шикарному будинку на території Лаври та володіє великим фермерським господарством. Заробляє мільярди на благословінні поплічників Януковича і при цьому має нахабство посилати прокльони журналістам, які тільки то й спитали його про шикарне життя.
Обращение к вам и к тем журналистам один плюс один, два плюс два, которые не дают прохода мне на территории святой обители. Что следующее, если будут такие нападки, я просто сделаю так, чтобы все же таки мое недостойное поведение, по их мнению, воздало им сторицей.
Ім'я цієї людини Павло Лебідь, і він, певно, вважає себе за Бога. Між тим, ми хочемо довести, що він лише звичайна людина, і наших журналістів його прокльони не лякають.
Владика Павло сам не свій. Якщо раніше спілкувався з журналістами особисто,
Слухай, може, у тебе галюцинації?
цього разу записав гнівне відеозвернення для лаврського сайту.
Некоторые иродиада, я ее не могу иначе назвать, как прибежала первый раз и требовала от меня, сколько стоит машина, хорошо ли мне в ней ездить. Я вначале отвечал, но понял, что не стоит бросать бисера свиньям под ноги. Горе той матери, которая родила такую бездарную дочь.
Свій гнів він адресує журналістам департаменту журналістських розслідувань один плюс один медіа, які спитали в настоятеля про новий мерседес.
А скажите, владыка, а кто вам подарил недавно новый мерседесик?
Вы? Вы не помните?
Я?
Да.
Так откуда же мне?
Ну откуда я знаю? Те, которые сами погибли в дебрях своих грехов, они всячески вносят смуту не только в церковную ограду, но и в государственную.
Однак відеозвернення панотця більше схоже на погрозу, а благословення на прокльони.
Я сегодня напоминаю им, что следующее, если будут такие нападки, я просто сделаю так, чтобы все же таки мое недостойное поведение, по их мнению, воздало им сторицей.
Коли лаврський настоятель дізнався, що програма «Гроші» готує про нього новий сюжет, митрополит передзвонив нам сам, визнав свою нестриманість і запросив на чай, але публічно вибачатися відмовився навідріз.
Я не мальчик вам, чтобы стоять здесь.
Різкий з журналістами, але покірний з правоохоронцями, на дванадцяти сторінках допиту бізнесмен Петро Лебедь в образі владики Павла зізнається у тому, який прицерковний бізнес зробив його вкрай заможним. Гроші вже не раз показували шикарне життя, яке веде намісник Київської лаври.
В його одноосібному володінні величезне господарство Свято-Успенської Києво-Печерської лаври з доходами у сім мільйонів на рік та сірою бухгалтерією. Оснастити подібне господарство завзятому митрополиту допомогли пожертви простих вірян. Вдало побудоване господарство не єдина гордість владики. Поруч з ним розбудувався розкішний особняк аскетичного монаха. Окрім особняка у Воронькові, в володінні Павла розкішний будинок на Печерську та квартира на столичній Срібнокільській вулиці. При цьому живе святіший в розкішному будинку на території лаври. Та не розкішним кровом єдиним. Елітний монаший автопарк простого прихожанина заставляє здригнутися. Майже щороку в панотця новий мерседес. Все новіше і новіше.
Некоторые лица прицепились вначале за машины, которые вроде бы то имеют какое-то значение для жизни человека, лишь только имеют для передвижения.
Запал, із яким владика Павло боронить від журналістів і громадськості своє шикарне життя, давно дивує навіть його стриманих колег. Обурені і здивовані греко-католики, баптисти та іудеї говорять майже одноголосно. Поведінка владики Павла неприйнятна для служителя церкви.
Я думаю, що така поведінка, вона кидає тінь на будь-якого служителя церкви, незалежно від конфесії чи деномінації. Він повинен розуміти, що він представляє церкву, представляти її гідно.
Не засуджувати, а спробувати розібратися у ситуації, радять нам у київській синагозі. Помічник головного равина Давід Мільман певен, незручних питань не існує, але запевняє, приймати подарунки вартістю в мільйони він би собі ніколи не дозволив.
Как вопрос может быть неудобный? Если неудобный вопрос, скажи: я не хочу отвечать на этот вопрос. Давайте поговорим о чем-нибудь другом. Давайте. Всегда можно, можно перевести, можно как-то, ну, э, не развивать, не дать развить тему.
Греко-католицька церква засуджує прокльони від владики Павла.
Так не можна, я вам так скажу. Так не можна говорити, відноситись, поводитись. І більше того, не треба провокувати просто своєю поведінкою е, е, великої уваги журналістів до, до твоєї особи. Ну, не було би подарунку, не було би запитання. Ось. Тому, якщо ми приймаємо дарунки такі, то ми маємо бути готові, що у нас рано чи пізно хтось та й запитає, що це за подарунок і звідкиля він взявся.
Вони сповідують різне, проте говорять майже те саме. Слова служителя мають бути виваженими, вчинки мудрими, а життя гідним прикладом для усіх вірян.
А тобі за жовчність характеру ніхто не подарить. Все.
Програма «Гроші» поважає духовний внесок Києво-Печерської лаври, але буде стежити за життям святині, доки на її території процвітає бізнес із незрозумілою бухгалтерією.